15 листопада ворог випустив по Україні більше 90 ракет. Наші ППО збили понад 70. Але були влучання, пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури. На Прикарпатті південно-східна частина регіону залишилася без світла через аварію на одній з підстанцій. Після відбою повітряної тривоги енергетики відновили електропостачання. Втім, через складну ситуацію вже 16 листопада за вказівкою НЕК «Укренерго» в області застосували аварійні та погодинні вимкнення світла.
15 листопада на території Прикарпаття спрацювала система протиповітряної оборони. Про це на своїй сторінці в Telegram повідомила очільниця обласної військової адміністрації Світлана Онищук.
Хочу вас застерегти, навіть уламки збитих ракет, що впали на землю, несуть небезпеку життю, адже бойова частина ракети містить потужний заряд вибухівки, а ракетне паливо для двигуна складається з токсичних хімічних речовин. Перехоплені силами ППО ракети не завжди вибухають у повітрі. Частини, що впали на землю, можуть детонувати будь-якої миті.
У Франківській громаді через знеструмлення опинилися низка котелень. У багатоповерхівках, окрім світла, не було і води. Містян закликали запастися усім необхідним.
Звертаюсь до івано-франківців. В Франківській громаді все спокійно, а поки що. Але реагуємо на тривогу далі. Але прохання з розумінням поставитися, тому що є проблеми в інших областях, тому можливе відключення електроенергії в деяких мікрорайонах, і вже в нас є відключення деяких насосних станцій, зокрема на вулиці Ботанічна, що може призвести до певних проблем з водопостачанням. Тому забезпечте собі запас води технічної, такої звичайної. Ми, звісно, працюємо, працюють генератори, наші працівники, але можемо мати зараз таку аварійну ситуацію.
Прикарпатців попередили, що на території області будуть застосовані аварійні вимкнення електроенергії. Зранку 16 листопада із 7 до 12 години було відсутнє світло у споживачів другої черги. Згодом енергетики повідомили, що цього недостатньо, тому застосують і погодинне вимкнення електроенергії.